Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде кар'єра за клуб, кар'єра за Оксфорд Юнайтед. Ми все-таки дуже таки успішно йдемо вверх, а йдемо вверх ми до А П Л, перший А П Л в історії Оксфорда. І надіюсь, ми його все-таки, ну, зробимо це. І, ну, я трішки все-таки недаремно сижу в футболці Динамо Києва. А чому, ви це все дізнаєтесь в серії. Тому хочу вам побажати приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте, не забувайте підписуватись на канал, залишати свої коментарі, ставити лайки, якщо вам відео це, звісно, подобається. А ми будемо починати. Хоча ні, не зараз ми будемо починати. Будемо починати після того, як я вам скажу от таке маленьке оголошення. Я вирішив зробити такий маленький розіграш до Дня закоханих. Тобто до дня чотирнадцятого лютого, якщо якимось дивом, звісно ж, якщо до чотирнадцятого лютого у мене на каналі буде двісті п'ятдесят підписників, то я розіграю такий символічний п'ять тисяч гривень між людьми, які залишать коментар під цим відео. Пишіть коментарі, і ви вже будете автоматично учасником цього розіграшу. Якщо ж, ну, це знову така фантастика, якщо ж в цьому відрізку часу збереться на каналі якимось дивом триста підписників, то призовий фонд буде збільшено, наскільки я не знаю, але буде збільшено, і кількість призових місць також буде збільшена. А так буде три призових місця, тобто я всі умови напишу в телеграмі, ссылка на мій телеграм буде в описі під відео, тому я там все розпишу, ви там все все побачите. А от тепер можемо починати. Ну, а почнемо ми з того, що я все-таки розвію цю таку таємницю, чому я сьогодні сижу в кофті Динамо Києва. А все дуже просто, тому що я додав два гравці Динамо Києва, яких би я, можливо, хотів би бачити в складі Оксфорда на наступний сезон. Тобто це Денис Попов і Георгій Бущан. Ну, Георгій Бущан — це такий вже з досвідом дядько. Денис Попов — це людина, яка буде ламати всіх і просто не дивитися на фамілії і так далі в А П Л. А люди такі в А П Л потрібні. Ну, а зараз саме цікаве. А саме цікаве у нас буде це матч проти Ньюкасл Юнайтед в Кубку Англії. Четвертий раунд. Ми граємо на виїзді. До речі, дуже дивно, чому на виїзді, тому що, ну, слабші команди взагалі приймають сильніших в себе вдома. Так, ось ми вийшли на поле. Поле, звісно, таке, блін, освітлення пів так, половина так. Так, старий пердун, стільки тобі років, що ти так біжиш і в дальній. нуль один на виїзді Ньюкаслу забиваємо. Ей, хі-хі-хі-хі. Тримати. Тримати. Ей. Отримали. Ой-ой-ой, а він щось біжить. І в один дотик. Ти ж жопа. Цієї жопи є ще руки. І руки ці ніхера собі як відбивають все. Запускаємо. Ти ж біжиш. І в дальню. Ого.
Один два! На п'ятдесят восьмій хвилині. Давай, давайте, молодці, молодці. Наші дві торпеди по флангах просто сьогодні ну, ну, просто на сто відсотків повинні зробити цю гру. Фу, як? Він відбив! Га-га-га-га! У нас теж можуть голкіпери вибирати правильну позицію. Ні! Боже, як все просто. Що це за ноунейм забиває? Це просто, це що за дира така забиває? Що за... І в дальню! Як ти не забив? Як ти не забив? Господи, ну, ну це неможливо.
Да что ты, черт побери, такое
А чому ти свистиш, ти, урод? Дай закінчити атаку. Ти, покидьок. Дивіться, там Престони, Дербі були, Вестбромвічі, туди-сюди, а нам Ньюкасл давайте. Супер, супер жеребкування. Так, ну у нас, можливо, трошки приємного, тому що прийшли місяць, місячні. Це не дуже приємно. Приїхали скаути. О, о, лям. Дивіться, Габі Сантос, шістдесят три рейтинг, сімнадцять років. Ну, давай подивимося на тебе. Голкіперу шістнадцять років вже нарешті, нарешті. От його в основу. Так, наступний матч у нас проти Халл Сіті. Що тут? Оскари, Сініки, Сіліки. Ну, таке собі. Граємо вдома. Вдома це дуже добре. Після кубкової гри проти Ньюкасла. І удар! От, от зараз ти таке забиваєш, а не міг забити в матчі проти сорок цих довбаних, ні? Ну, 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 тут просто ти бережеш свої голи на чемпіоншип, щоб стати кращим бомбардиром, або я не знаю, що там зробити, перевершити, просто перепригнути цього Родріго Муніза, який за нас грав, та забийте краще один гол, і ми виграємо проти, в матчі проти Ньюкасла, і ти будеш на... ти вже його переграєш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ніхера собі, а чому там нікого немає? О! Наш новий голкіпер. А... Ну, як мені надоїли такі вже голи, оце, це дупа, а не голи просто. Ні, голкіпер! Нічого собі, в нас є голкіпер, який робить такі сейви. Давайте, давайте розпочнемо випуск двох нічиїх. Це взагалі бомба. Матч проти Брістоля. Що ми, можливо, його розрахуємо, ні? У нас команда так собі. Слухайте, давайте спробуємо розрахувати. Хочеться швидше все-таки. <laughs> АПЛ, але три три. Так, а ось і матч відповіді. От тепер і Шака випустили, Гордона випустили, Навас капітан. Добре, спробуємо тими силами, які в нас є. І в дупу. Оп, до відзення. І в дальній! Та ну ти ж жопа задовбав. Ну це жопа з руками просто мене бісить.
Ні, голкіпер, ху. Добре. І в дальню! О, господи, я... Я не можу, ну, ну що вам ще потрібно? Ну, у вас так нема сил. Просто маєте момент, ну забийте його. Просто забийте і все. Шлях на мільйон! Мільйон просто ми його використовуємо. один нуль, господи, тепер тільки дотримати, тільки дотримати цей рахунок. А ще краще просто його при-, примножити просто. Голкіпер! О-о-о! Дорогенькі, що ви робите? Голкіпер таке робить. Але даремно! Чи не даремно? Даремно, даремно! Сюди, сюди! два нуль! Ми проходимо далі в Кубку Англії, вибиваємо з цього розіграшу Кубку Ньюкасл. Ніхера собі, зі, зі цими ішаками, жопами і так далі. Ми їх вибиваємо. Так, матч проти Блекберна, це вже чемпіоншип. Можливо, ці люди вийдуть в другому таймі підсилять там. Ну, а зараз виходимо. Зараз виходимо ось так, як є. Блін, ну Блекберн також не дуже така легка команда. Якщо так подивитися на турнірне становище і так далі. Так, зустрічаємо. Та ні-ні-ні, ти такими нам не заб'єш, ти дорогенький. Не вір так у себе сильно. <laughs> Який це в сраку шанс, ви? Ну, ну, ну що таке? Ну що трапилось після цього кубкового матчу? Так, на черзі у нас Лют-, Лутон Таун. Ну, вона знову там команда виснажена, так? Ну таке собі, але... Блін. Перший тайм зіграємо так, а там зробимо заміни. Таке Хедлі, шістдесят дев'ятий рейтинг, вже добрий день. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, йди. Та що там було? Ну ви дури. Ну, ну що ви ставите? Як, ну там просто він його плечем, плечем просто оцим, от поцілував. Ну дивіться, що там було? Що там було? Так, Міранда. Переклад, поперечина, поперечина, всю, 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 всю. Нічого не було, я ж говорив, що нічого не було, ви дебіли. Міг би свиснути, він все одно не забив. Так, Скарлетт. І в дальню. Забили? Забили і не команді А П Л, забили і не в Кубку Англії, забили і зараз ведемо в, в рахунку. Скарлетт, сюди! Сюди! Заміни працюють. Вийшли два гравці, це Родрігеш і Скарлетт, і вони вдвох забили по м'ячу, і ми виграємо вже два нуль. Все класно, все супер. Добрий день. Дорогенький, ні-ні-ні, голкіпер!
Ви це бачили? Що за сейв? Оце так все. Та який, ну, я, звісно, вибачаюсь, але який Бущан? Наступна гра в нас проти Норвіча. Якось так ми вийдемо на цей матч. Хедлі, давай сімдесятий рейтинг пробивай, Міранда, давай також до сімдесятого скоріше. Харріс, ну давай хоча б плюс один дать. І так, у нас гра на виїзді проти Норвіча. Оце добре. І в дальню. Фу. Оце просто, ну блін, капітан, він легенда. І дивіться, він забиває м'яч, коли йде з поля на заміну. Перемагаємо один нуль, ну, завдяки нашому капітану. Дуже важлива перемога на фоні тих матчів, які в нас були. Так, друзі, в нас тут фінальний прийшов звіт від е, скаута на рахунок гравців Динамо Києва. Це Попова і Бущана. І зараз подивимося, що вони вартують взагалі, яка їхня трансферна вартість і взагалі які рейтинги. Добрий день, сімдесят сьомий рейтинг, дванадцять з половиною мільйонів, двадцять шість років. Бущан сімдесят шостого рейтинга, тридцять років, чотири мільйони. Давайте спробуємо його купити, але за, за десять, максимум десять. А, хе, клас, купили. Давайте тоді Бущана спробуємо за три. три. Більше не дам. А, навіть так. Георгій Бущан в наступному сезоні, в сезоні, я сподіваюся, А П Л, буде захищати наші ворота. О! шістнадцять років нашому центральному захиснику. Нарешті, сюди його. У нас матч проти Вотфорда. Команда заряджена, все таки добре. А що в нас? А в нас Маклін, ну, треба відпочити йому. Доки Маклін відпочиває, Родрігеш рветься в склад. Тому що Родрігеш і Харріс — це така зв'язочка наша, яка допомагала вийти нам в чемпіоншип. Ну і побачимо, до чого ми зараз приїдемо. Ну слухайте, у нас команда вже мусить бути така вже. На рівні чемпіоншипа це точно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Харріс! Є! Нарешті! Нарешті дочекались! Скільки ждав, ждав, але воно все-таки є. До пиз... Тим часом продовжується небезпечна атака. Голкіпер, ну, ну він просто супер. І оп! От ця людина вже другий матч підряд просто виводить нас вперед. В тому матчі взагалі він зробив щось таке неможливе, а в цьому матчі він просто, ну, зробив свою справу. Добрий день. Він каже, що не забувайте про мене, якого нападника ви там хочете. Є я. Оп! А отут встиг.
Давно ти не забивав! І знов не забиваєш.
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки.
Так, глянемо на наших там, що, сімнадцять років, шістдесят три рейтинг. Слухайте, ну віддам, візьмемо, візьмемо його. Його візьмемо і віддамо в оренду. Подивимося, як він дасть нам за сезон. Якщо дасть нормально, то можливо щось з нього і буде. Ну і друзі, наступний матч у нас буде в Кубку Англії. А як ви думаєте, на кого ми попали? А попали ми на Ноттінгем Форест. Знову ж таки, команда не з самих приємних. Є Еланга, є Хадсон Одої. Ось він початок цього матчу. Тепер ми граємо вдома. Я не розумію, чому ми грали проти Ньюкасла на виїзді. Ой-ой-ой, а як тут накрутити? А ось так! Харріс, сюди! Тихенько! Yes! У-у-у. І в ближній! А виграти! Тільки розпочали, а вже два нуль, двадцять хвилин зіграли. О, це мені подобається. Він зараз зробить. Що за тікі-така? Що таке? І Маклін забиває. Коли він останній раз забивав? Я навіть, ну, я навіть не пам'ятаю, коли цей кудрявий хлопчик забивав останній раз. Ще й в такому турнірі, то я захочу відразу в першу лігу поїхати. Голкіпер! А, офсайд ні. Не буде офсайду і не буде... Та... Ви це бачили? Ніхера собі! Це ж цей німець! Ти де? Ноттінгем. Посвяткували так забитий гол? Нате. Друзі, чотири один. Проходимо Ноттінгем Форест. І йдемо далі.
Кубку Англії. До речі, ось і результати. Арсенал грає два два з Манчестер Сіті, а тут уже не було перегравання, дивіться, тут уже були відразу, напевно, серії пенальті. Друзі, тим часом ще плюс двісті десять тисяч Кубку Англії. Сюди. А тут, друзі, матч за топ один в чемпіоншипі. Евертон хоче максимально швидко повернутися в А П Л, довести всім, що це була просто, ну, просто дурний збіг обставин. І от Миколенко в старті буде допомагати Евертону повернутися в А П Л. Але є одне але. Проти Евертона сьогодні буде грати ось така от команда. А ось і ця команда. Зараз будемо рвати пердаки Евертону. Ну що ж, будемо розпочинати цей запеклий бій за, не побоюсь цього слова, цієї фрази, за першу сходинку в чемпіоншипі. Оп! І з лівої! Знову ця дупа стоїть на воротах, я його ненавиджу, це просто, ну блін. Слухайте, у вас жопа в воротах, а в нас... А в нас жопа в захисті. Хто це? Що це за... Приберіть його з мого екрану. <clears throat> Та ну як ти віддаєш? Походу ми будемо дуже сильно боротися за перше місце з Евертоном. Дуже сильно. Команда оговталась. І давай, давай! Ми ще в грі, давай, бери м'яч, бери м'яч, покидьок, хорошо, молодець, красавчик. Це срака програти вдома Евертону, просто принципіальному супернику. один-два ще. А, лисий, тобі теж соромно, і мені соромно. Так, у нас матч проти Шеффілд Венздей, і наша основа просто в бойовій готовності. Ну, майже бойовий, Фає там тут трішечки, трішечки десь не цілком готовий, але зараз должні просто рвати. Де дощ? Я не б-, а, ну, мокро, да, да, питань нема. Наш м'яч ми повернули. І в дальню! Сітка, ви бачите, яка сітка? Біло-синя. А біло-синя це Динамо. Так, Морейра знову, знову, знову удар. Сільвупле. Добрий день, нуль два, сімнадцята хвилина. Very nice. Ніхера собі, як ти дорогенький. Ай, не прочитав все-таки. Ну, це моя помилка. Тут до голкіпера взагалі питань нема, тому що я повів другий кут. Потрібно менше грати в FIFA Ultimate. До речі, друзі, якщо ви хотіли б контент якийсь по онлайн-грі, тобто Ultimate Draft, Ultimate Champions, там Rivals і так далі, ніхера собі навіс тільки що був, то просто напишіть це в коментарях. Якщо ви хотіли бачити такий контент на моєму каналі, то я вже там якось це та розрулю.
І дивіться, і цей коментар буде також вписаний. Ну, цей коментар також буде брати участь в розіграші п'яти тисяч гривень, як цей тільки що гол. Гол влетів просто капець. Так само ти влетив в коментарі, напиши свій коментар і прийми участь в розіграші п'яти тисяч гривень. Ти його! Бу! Бу! Це що за гол? один чотири не відчуваємо. Ну, після Евертона все-таки не відчути когось це дуже важливо для моралі команди. І Скарлетт. один п'ять. Можливо, його викупити, як ви гадаєте? Також пишіть в коментарі, що ви думаєте. Напевно, в А П Л буде стояти Бущан. два п'ять. Ми перемагаємо на виїзді. Пірло задоволений. Head and Shoulders. Так, друзі, у нас буде на черзі останній матч в цьому випуску, а поки подивіться, що робить Маклін. Маклін поки що самий високорейтинговий гравець нашої команди, який має рейтинг сімдесят чотири. Родоні розвивається, Морейра, Форсон, ці всі хлопчики розвиваються, Едвардс, Кларк і так далі. Але Маклін, дивіться, йому, напевно, було шістнадцять, ну, зараз йому шістнадцять-сімнадцять років і сімдесят чотири вже. Це майбутня зірочка. Я сподіваюся, що він все-таки набагато краще розвинеться і буде, ну, просто мега успішним. Або ми просто його продамо і купимо когось другого. А наступний суперник в Кубку Англії — це Борнмут. З Забарним. Добрий день. Оце всі команди, які залишились в цьому турнірі. Це Борнмут, Оксфорд Юнайтед. Це ми. Ліверпуль, Арсенал, Манчестер Юнайтед, Престон, Евертон, Тоттенгем. Ну слухайте, дивіться, нам, чесно кажучи, попався не самий сильний суперник. Слабше, ну, слабкіший них тільки буде Престон. Манчестер Юнайтед повезло. Але це під питанням, чи Манчестер пройде. Ну, така собі команда. Ну, слухайте, якщо ми пройшли Ньюкасл, то цих ми повинні проходити взагалі на, <laughs> на одній нозі. Приїхали всі, всі гравці заряджені, я також заряджений, тому що це Кубок Англії, це четвертьфінал. Наступна стадія це вже буде полуфінал. Чотири кращих команди Англії. Так, свали, тут же будуть пенальті вже. Голкіпер! Є! Блін, мене... Мені... Ой, їбатись не хотів.
Як вона залетіла? Просто питання, як ця шляпа залетіла? Ти, ти, ти дура, ти не врадій. сімдесят шоста хвилина. І давай з цього кута знову. Ладно. Ладно, подарунок. Один нуль програємо Борнмуту і... І просто це така поразка, що просто я... У мене немає слів. Ну, ми сраку пропустили. Просто я хочу подивитись навіть за цей, за ікс джі. Яке ікс джі? один і шість проти нуль один. Так, друзі, з кубку ми вилетіли, але я все-таки покажу турнірну таблицю, яка вона все-таки є на даний момент. Я не пам'ятаю, скільки турів до закінчення, десять чи дев'ять. Ну так, на останньому місці у нас Плімут, потім Портсмут, Бірмінгем. Ну, Бірмінгем з Брістолем, Шеффілд Венсдей ще будуть бодатися. Там ще, я думаю, буде Сандерленд, Хаддерсфілд і так далі. Ці команди всі будуть боротися за виживання в чемпіоншипі. А за вихід будуть боротися ці шість команд. І шоста буде Саутгемптон, Шеффілд, Блекберн, Вотфорд, Евертон і, звісно ж, Оксфорд Юнайтед. У нас перевага сім балів над Евертон. Той клятий матч, який ми їм програли, все-таки дався в знаки. Так, ось таблиця А П Л. Муніс все-таки поїхав, і тому, я думаю, там зміни відбулися все-таки колосальні. Ну і будемо шукати наших гравців. І я так дивлюся, дивлюся. О, Морейра перший, п'ятнадцять голів, тридцять чотири матчах. Ну, непогано. Наша торпеда все-таки <laughs> діє. Але я сподіваюся, що він не один, він не один. Харріс, сімнадцять м'ячів в тридцяти одному матчі. Непогано, слухайте, але потрібно трошки піджати. І перший Хьолі, Вотфорд, дев'ятнадцять голів. дев'ятнадцять голів. Два голи надо Харрісу забити. Дорогенький, ну давай. В асистентах Форсон у нас, скажімо так, ну, він на першому місці, тому що в нього двадцять дев'ять матчів, а в цього дебіла тридцять сім. Ну, куди ви... Хух, я не знаю. Сухі, Макгінтлі сім матчів провів, ніхера ся з Мілвол. А нам, до речі, наступний матч з Мілвол грати. І ми тебе, козел, прошиємо. Ось такий, друзі, вийшов у нас випуск. Трошки приємний, трошки неприємний, але я думаю, що все-таки більше приємний, тому що в нас буде розіграш, крутий розіграш на круті призи. Все залежить від вас, тому що я готовий старатися ради вас. Я сподіваюся, що ви також готові старатися. Тому, друзі, хочу вам подякувати за перегляд, подякувати за коментар, за ваш лайк, за вашу підтримку, за взагалі, що ви зі мною залишаєтесь і підтримуєте мене. Я це дуже ціную, ви в мене самі найкращі. І я не кажу вам бувайте, я вам кажу до скорої зустрічі, так що бережіть себе. Скоро з вами побачимось.